Давайте поговоримо про камін. Що в цього каміна є? Перше, це система обдуву скла. Скло обдувається з цієї сторони і з цієї сторони потоком свіжого повітря. Що це дає вам? Це дає, що скло буде максимально прозорим і максимально довгий період часу. Друге, камін має подачу повітря з вулиці. Це важливо, що камін бере повітря з вулиці, не випалюючи кисень в кімнаті. Процес горіння, ви бачите, йде дуже інтенсивно і ви насолоджуєтесь гарним вогнем. Третє, що в нього є такого цікавого, це є чорна кераміка. Подивіться, яка глибина кольору у нас всередині. У нас немає ні білої плямки, ні десь там чорної. У нас є однорідна, цікава кольорова гама, і на тлі ми бачимо яскраве полум'я. Це дуже гарно, дуже цікаво і саме важливо, це естетично. І третє, що в цьому каміні є, подивіться, оця зручна функція. Функція гільйотини. Це зручність і комфорт, за яку ви чуть-чуть доплатили, але після того ви кайфуєте від процесу користування вашим каміном. Можемо вам підібрати вужчий, ширший, вищий камін, який буде пасувати безпосередньо вам, і ви будете в задоволенні від процесу використання вашого каміну. Місто Львів, вулиця Трускавецька, 2Б. Заходьте.